У п'ятницю, 11 лютого, до України прибули чергові три гелікоптери H виробництва Airbus Helicopters, які служитимуть у Державній прикордонній службі України. Фото гелікоптерів з бортовими номерами 43, 44 та 58 синій у Львові оприлюднив авіаційний фотограф Олексій Тренин. Гелікоптери оснащено супутниковими передавачами, гучномовцями, системами цифрового зв'язку, спеціалізованими авіаційними прожекторами, камерами з високою роздільною здатністю, електричними лебідками та аварійним плавучим спорядженням. Усього Державна прикордонна служба України отримає 24 такі машини у різній комплектації, які зведуть у дві ескадрилі. Наразі відомо про отримання Міністерством внутрішніх справ України загалом 30 гелікоптерів згідно з контрактом із компанією Airbus. 10 з 24 гелікоптерів H125 отримала Держприкордонслужба, 10 з 10 H145 Національна поліція, 6 з 9 H225 Державна служба з надзвичайних ситуацій, 4 з 12 H225 Національна гвардія. Дякую за перегляд.